Про реформу МСЕК і боротьбу з корупцією. Я проходив більше півтора місяця, оце як я звільнився, тут комісії різні подавали на МСЕК, футболили від лікаря сімейного до лікуючого, обратно, туди-сюди. Ці лікуючі між собою не могли оприділитися, чи ендокринолог, чи пульмонолог, чи хто там буде направляти. В кінці кінців все вийшло, як завжди, по гімняному. Що я хочу сказати стосовно реформи МСЕК. Так як, пам'ятаєте, на початку війни реформували Т Ц К, військкомати, там тих позвільняти, набрати цих, буде це. Зараз всі плюються на ці Т Ц К. Як вийшло гімно, так і гімно вийшло з цими МСЕКами. А чому, я зараз вам розкажу. Сьогодні я отримав відповідь на свою подачу на групу інвалідності. Ось що вийшло. А отримав я ось таку писульку. Повідомлення від адміністратора. Усі або частина прикріплених сканованих медичних документів не містять повної інформації про джерело, а саме назва закладу охорони здоров'я з Є Д Р П У цим та адресою, зазначений діагноз або висновок піблікаря, уповноваженої особи. Пацієнт не відповідає критеріям направлення на оцінювання, які зазначені в наказі тринадцять тридцять вісім. Не відповідає критеріям направлення на оцінювання повсякденного функціонування. А ось вам медичні документи. Тут штамп стоїть, рішення В Л К. Тут, бляха, раз, два, два штампи, дві печаті. Фамілії всіх лікарів, печаті. Но пишуть, що не відповідає критеріям, немає адреси чи ще щось. Тут теж штампи на виписках з адресами, що за медичний заклад, з печатями лікарів, штампи. Тут взагалі фірм, на фірменному бланку всі ці аналізи. Навіть стоять такі кольорові, червоні оці всі показники, де не відповідають нормі. Но, скажімо, ось я Проходив В Л К. І мене зняли з В Л К в зв'язку з гіпертонією, загостренням. І стоїть штамп лікаря. Ну, це не рахується документом, бо тут на ньому немає штампу. Я не знаю, чому не рахується форма номер сто. Зверху стоїть печать. Тут печать. Тут на формі сто стоїть штамп військової частини. Тут стоїть печаті, все розписано. Коротше, ось така байда. Тепер стосовно критеріїв. Відкриваємо постанову тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого. Критерії встановлення інвалідності. Читаємо. Класифікація основних видів порушення функцій. І пункт номер три. Порушення статодинамічних функцій голови, тулуба, кінцівок, рухливих функцій. На сьогоднішній день я з палічкою або з костильом можу пройти метрів п'ятдесят, ну максимум сто. А з такими показниками, куди я можу на роботу встроїти ще як? Я не можу тут п'ятсот метрів чи шістсот магазинчик, я тільки сісти в машину, під'їхати можу, по-іншому ніяк. І куди я з такими вадами можу на роботу встроїтись? Чи я вже мовчу, що я був будівельником там, чи, чи будь-яку іншу роботу там виконував, громадську діяльність, ще якусь, якщо я прикований до стільця, до палиці і до машини. Якщо в З С У визнали, ви ж знаєте, як зараз важко списатися з З С У, але в З С У визнали, що я непридатний із виключенням із списків, то як тут можна зараз так це все вирішити? Получається, що або лікар лікуючий не описав всі ці вади, не вказав так, як треба, або не сформував цю заявку так, як положено, або адміністратор, чи це Л К К, чи експертна ця комісія мають виключно наказ нікого не пропускати, всіх футболити і все. Спочатку футболили півтора місяця лікарі між собою, то сімейний до лікуючого, то лікуючий до сімейного. А тепер все навпаки.
Таким чином, сьогодні в мені здох патріот України. Питається, за який хер це хлопці в цих окопах, в цьому всьому. Скоріше всього, десь там наверху вирішили по-всякому від не допускати до груп, косити, віднякуватись. Йде тотальна економія коштів на людях. Но вони на собі не економлять там зверху. Генерали, прокурори, всі інваліди, а, а ти після війни, після трьох років не можеш собі вибити того, що тобі належить. І я кажу, сьогодні, третього квітня, в мені здох патріот. Не дивлячись на те, що я пройшов Майдан, що я Айдар з чотирнадцятого року там служив, що я тут з перших днів захищ... захищав той Київ, потім пішов в цю п'яту штурмову, це все. Я на сьогодні жалію, що я українець, що я живу в такій гамняній державі. Люди, більшість, тут просто бомба, но ця бомба за тридцять років не могла створити державу. У нас вічно в державі якесь гамно, якісь гамномути. Не здатні зробити хоча б одну нормальну реформу, хоча б одне для людей, для цих, хто віддав своє здоров'я на тому фронті, щоб щось зробити, щоб вони не бігали, не лазили. Сьогодні побратим один, в якого там на серці порізали, покромсали, поміняли ці клапана, ще там щось. Він єлі після тих операцій вижив. Сьогодні через біль, через немоту ходить по кабінетах, проходить комісію. Тобто рішення центрального В Л К, там підписи головних терапевтів, кардіологів України нічого не значать. Ти на МСЕК зараз подаєшся, тобі обратно треба проходити якісь кабінети, лазити в чергах, записуватись, стояти, пінатися. Ну це ще не все. А відтоді ти залежиш від того, що тобі той лікуючий лікар напише. Щось він там писульку якусь не дописав, чи ти там підходиш під той критерій, не підходиш, і все. Тобі адміністратор відмову присилає, і все. Не можна в цій країні щось, не можуть щось зробити толкове, розумне. І як далі бути, мужики, хер його знає. Ну, вихода два. Або йти їх косити, або е, якісь там протести, суди. Ну, якийсь суд зараз по два-три місяці ходити по цих судах чи ще щось там. Принижуватись обратно вже з цією кавінькою, як, хто тебе буде водити, супроводжувати постійно.
Вихід один, треба всім об'єднуватись, чи пікетувати те Міністерство охорони здоров'я, чи ту Верховну Раду, чи що. Тому що сьогодні після цього рішення я приїхав в військкомат, там ну, біля шести чоловік ці, що подавали, і ні одному не затвердили. Один без ноги не затвердили, тому сказали, на тобі ж кінцівку, тобі протез там виписали якийсь там, це, який ти нахер інвалід, ти вже шкандибало, <laughs> тобі не, не положено. Хто ці критерії виписував, які нахер по Європі там чи ще по чомусь вони рівняються. Та туфта це все, це все відмазки, аби нагнути людей. В кінці кінців до Нового року у нас побратими, всі, в кого були проблеми, пополучали, да, там біганина, там мозго, цього йобки, всього, но, но вони пополучали ці групи. Зараз це вже неможливо. <laughs> А саме більше мене що добило, коли військкоматі кажуть, та все рішається, дванадцять тисяч доларів є люди, які побігали, побігали, і тобі там тридцять діб, і ти отримаєш і групу інвалідності, і вона прив'язана вона з захистом батьківщини, все як положено. Ну, дванадцять тисяч доларів. Тобто п'ятдесят тисяч ти, ой, п'ятсот тисяч ти віддаєш на лапу, ну, відтоді отримаєш там потім дев'ятсот. То яка це нахер боротьба з корупцією, яке це, це все? Кому ця туфта? Що ви мучите, вбиваєте цих людей? Не буде в цій країні порядку, я не знаю. Мабуть, Путін правий, треба сюди лапнути якусь таку, зрівняти все з цим, чи як, чи що. Ну, ну як, як зрозуміти це все? Якось так.